Добрий день, добрий вечір, добрий ранок.
Шановне панство, цей день настав. Я розпродаю власне майно. Шутка.
Що ви зараз бачите перед собою?
Так, це дійсно мій особистий скарб.
Скарб.
Це Toyota F J Cruiser, який я придбав три роки тому за тридцять чотири тисячі доларів. Машина була в ідеальному стані і, окрім цього, я в неї вклав ще вісім тисяч доларів на підсилене днище, на набагато кращі амортизатори, шноркель, лебідка, багато усього. Загалом виходить сорок дві тисячі доларів. І ось це авто за сорок дві тисячі доларів може стати твоїм усього за двісті гривень. Що таке двісті гривень? двісті гривень – це, наприклад, три кави або, або чотири снікерси. Уявляєте? Чотири снікерси і це авто може стати твоїм. Умови акції максимально прості. Перше. Це банка нашого благодійного фонду MARKUS Foundation зі збором на дев'ять мільйонів гривень на дрони для полку сил безпілотних систем «Немезис» і «Гуру». Це дрони, які збивають шахеди, і дрони, якими працюють по території Російської Федерації по їхнім стратегічним об'єктам. Тобто це дрони і для захисту, щоб ви спокійно спали, і дрони, щоб знищувати росіян на їх власній території. Друге, щоб виграти це авто, вам необхідно кинути на цю банку донат двісті гривень або суму кратну двохстам гривням. І, власне, все. Якщо ви раптом кинете не двісті гривень, а, наприклад, суму у п'ять разів більше, тисячу гривень, то і шанси ваші перемогти у конкурсі на найкраще авто століття також у п'ять разів вище. Але, можливо, ви вирішите задонатити лише двісті гривень, і тут раптом бац, дзвінок, альо, я вас вітаю, ви стали власником крузака. Третє. Навіть якщо ви не виграєте авто, у нас є дуже хороші призи за друге і третє місце. За третє, за третє ви отримаєте ось цей презент, який ми привезли прямо з Курської області. Це зразок російської нанотехнології під назвою «Маруся внутрі». Не знаю, що там всередині, що там за Маруся і що вона там робить, але воно нове, запаковане в поліетилен, відкриєте, розкажете, можливо, навіть скинете нам фотографію. Ми не розпаковували, воно чекає вас.
За друге місце, за друге місце ви отримаєте книгу «Сліди на дорозі» з підписами генерала Залужного Валерія Федоровича і генерала Буданова Кирила Олексійовича. Я ще до кінця акції спробую отримати підпис генерала Малюка. Не певен, чи це зараз вдасться зробити, але я дуже постараюсь. Шановне панство, нам дуже необхідна ваша допомога. Настільки необхідна, що ми готові вкладати власні гроші і власне майно, щоб мати можливість і далі продовжувати ефективно захищати Україну. Акція триватиме тиждень, і нам крові з носа, але необхідно зібрати на цій банці дев'ять мільйонів гривень. Якщо зберемо більше, тим краще. Чим більше ми зберемо, тим спокійніше ви будете спати. Ми з хлопцями дуже розраховуємо на вашу допомогу. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава! Друге. Друге. Ви кидаєте на цю банку донат двісті гривень або суму кратну двохстам гривням. Бля, я забув текст.